Любі мої, <clears throat> поки, ну, світла все рівно немає, і ще його не буде довго, до вісімнадцятої години не буде, потім дві години нам дають світла, і потім знову із двадцятої години до, до двадцять четвертої знову не буде світла. Тому я думаю, виставлю вам речі, покажу, які я купила на барахолки. Частину цих речей, ну то скоріше будуть для моєї колекції. Ті речі, ну я їх не привезла, все не можна привезти. От. Тому запишу вам коротеньке відео із посудом і покажу, <clears throat> що мені трапилось на барахолці за останній, ну, за останній період. З чого почати, не знаю. До речі, це я вкинула, купила для шкіри голки. Купила дві, щоб е, ручки на плетених виробах обтягувати. Ну, я сумки плету і обтягувати шкірою. Є в мене тоненька така шкіра. І ось ці голки, я думала, звичайні, а тут такі незвичайні, вони тут лопаточкою такою. Ну, це вони так лежали, я вже е, по ходу вам покажу. Ну, спочатку, мабуть, з чого начну. <clears throat> Почну я ось із отакої кавової пари. Я не знаю, що це за фірма. Еліна, щось написано. Я не знаю, що це за фірма, але ось таке цікаве блюдце такої форми. Це порцеляна, вона біла, можливо, це... Ні, це не молочне скло, це порцеляна. От такої форми метеликами, бачите, такими квіточками. <clears throat> Це блюдце. Тут є позолота ось по, по обідку, отак. І така мініатюрна чашечка. Тут також на ручці позолота є, і тут по обідку позолота в вигляді таких крапинок, і тут по, по низу. Ось така чарівна кавова пара. Хто хоче таку кавову пару придбати, вона буде коштувати сто вісімдесят гривень. Вона вся ідеальна, ціленька. Тут навіть є рельєф такий е, по краєчках, ось із цієї сторони. Все ціленьке.
Така симпатюлечка. Так. <clears throat> Далі, далі з чого почну? Далі ось така, е, також це чайна пара, вона прозора, порцеляна тоненька, має отакий малюнок, деколь таку, з цієї, з цієї сторони. Бачите, форма така конус. Всередині смужечка позолоти є. Тут рельєфа немає ніякого. Вона вся ціленька. Ем, лише ось на дні, ну тут не сколи, а така щербинка ніби. Ну так як рукою проводить, то воно відчувається. Це виробник Німецька Демократична Республіка. Ось клеймо. Ну, більше тут я нічого не можу сказати вам. І до неї блюдце. Ось таке блюдце. Також воно ціленьке, вся позолота збережена тут по обідку. І ось клеймо. Ця чайна пара буде також коштувати сто вісімдесят гривень. Це недорого. Так, далі, далі. Отака сільничка. Кому треба така сільничка, колір ем, не зовсім блакитний такий, ну, цікавий такий колір. В принципі, я дивлюсь на камеру, то передає камера колір. Така сільничка. Бачите, тут смужечки, рельєф такий, смужечки і крапочки. Але вона е, коштувала тридцять копійок, якщо я не, не помиляюся. Ні, не тридцять, то я не туди подивилася. Здається, шість. Ой, ну не буду гадати, не буду казати, вона вся ціленька, гарнесенька така сільничка, тридцять гривень. Так, далі <clears throat> маю отакі дві кавові пари, чашечки. Зверніть увагу, які вони гарнесенькі, позолота збережена по обідку всередині. Е, отака цікава форма, такі трояндочки тут, декольки е, по кругу. Ось клеймо, це Довбиш, перший сорт. Так, будемо ловити зараз. Отак ніби видно, да? Червоне клеймо. І от так, як я дивлюся ось на вікно, то е, ну, видно, отак, як пальцем вожу по, по цій стороні, то я бачу навіть без, без світла, без лампи.
Отакі дві чашечки. <clears throat> Блюдечок до них немає, звичайно. Продавець сказала, що блюдечка вона хтось попросив, вона продала. Кажу, для чого ж ви так робите? Це ж пара. Ну, так. Можливо, в кого блюдечка є. Такі чашечки будуть по сорок гривень кожна. <clears throat> Так далі. Маю таку велику е, попільничку кришталеву. Вона доволі така важка, велика в об'ємі вона шістнадцять, сімнадцять сантиметрів навіть. Ні, все-таки шістнадцять сантиметрів. Ну, не знаю, зараз мені так здається, що тут ось ці виямки можна використовувати навіть просто для чайних ложечок, отак складати чайні ложечки. Або, ну це вже моя фантазія, звичайно. Ну, хто, хто ж це накурить скільки таку, такий об'єм? Велика така попільниця. Я думаю, що її <clears throat> можна використовувати навіть для якогось джему, так як вона, мені здається, по адресі не використовувалася. Такі речі, звичайно, ставили в серванти раніше, ну, бо це ще тих часів. От. І така попільничка буде коштувати сто шістдесят гривень. Хто хоче придбати, будь ласка, це кришталь. Так, маю таке блюдо. Блюдо колекційне. Зараз вам скажу розміри. тридцять сантиметрів довжина, сімнадцять сантиметрів ширина. Має отаку деколь. Деколь у вигляді, ну, щось подібне до мейсенського букету. В тісті є якась піщинка, ось, але це в тісті. Із недоліків тут лише потерта позолота. Збереження гарне. Я так думаю, що це фаянс, але як я вам покажу зараз клеймо, то те, що там потерта позолота, вам покажеться, ну, взагалі дрібничкою. Дивіться, е- зік. Бачите, яке клеймо? Конаково, зік, дуже стареньке клеймо. І, і це у нас п'ятдесят сьомий рік. п'ятдесят сьомий рік. Ось таке ставилося клеймо.
Це річ колекційна, вона навіть трішки рельєфна тут. Ну, не знаю я. Ні, це фаянс, все-таки фаянс, бо тут покрита поливою, покрита, покрита денце. Отакі. Тут ось якесь потемніння в тісті. Тут ось такі темненькі цяточки, це, мабуть, ось воно здирається, хоча я його і мила. Це, мабуть, якась фарба. От. І таке блюдо буде коштувати двісті гривень. Так, ну і останнє із мого відео. Отаку купила річ, вона важкенька. Щось наподобіє Пандори. От. Я не знаю, чи це браслет на руки, чи на ногу. Так як по розміру, мені здається, це на руки. Що це, я не знаю. Воно е, доволі таки, ну, чим, чим постукать? Можливо, це скло. Але так як для пластику, то воно доволі таке важкеньке, розумієте? То я не знаю, що це таке е, за матеріали. Мені здається, що це скло, а можливо, це камінчики. От не буду казати. Ну, воно важке. Ну, таке, знаєте, відчувається, що це не пластик. Ось так ем, воно застібається. Застібочка ось, вона працює. Так, ось з цієї сторони вона працює, ця застібочка, відкривається, закривається. І ось ем, такий подовжувач, якби, ну, цепочка така, ланцюжок для регулю... ну, щоб регулювати довжину. <clears throat> Що це я <clears throat> води перепила, захрипла. Так, зараз я вам скажу е, довжину цього ланцюжка. Без, е, або давайте з цим подовжувачем. двадцять сантиметрів із цим, із цим ланцюжком для подовження, збільшення довжини. І ось, дивіться, ніби тут усе зібране, а ось на оцій, на оцій підвісочці, на одній, бачите, я не знаю, як, нас, як звуться оці підвісочки, немає отакого, ось таких ланцюжків. Бачите? Оце єдиний недолік на оцьому ланцюжку, на цьому браслеті. Немає на, на одному, на одній підвісочці немає оці, оцих ланцюжків.
<clears throat> Все тут дуже гарне, гарно виглядає. Хто носить браслети, мені здається, що навіть на ногу це буде дуже гарно виглядати. Ніжки ж є й худенькі. От тільки ось сюди можна або щось приробити. Що за метал, я також не можу сказати. Він, ну, знаєте, я, звичайно, скажу, ну, такий ніби латунь або бронза. Якийсь такий колір цього металу. Звичайно ж, я нічого не чистила. Чи треба його чистити, чи не треба, не знаю. Ну, така річ буде коштувати сто гривень. Хто хоче придбати, будь ласка. Ну, ось таке в мене сьогодні коротеньке відео. Показала все, що мала. Номери я не писала, будете вказувати кавові чашечки, кавова пара, чайна пара, <clears throat> попільничка і сільничка, блюдо. Ну, номери будете, вірніше, будете називати в замовленнях ось такі речі. Не знаю, можливо, сьогодні до вечора, ну, навряд, навряд я, це або завтра рано, бо в хаті буде темно, ну, яке освітлення, павербанк, ну, побачимо. Можливо, сьогодні ще до вечора виставлю залишки, а ні, то тоді завтра вже зранку буду виставляти, тому що як їхати на пошту, я взагалі не уявляю, така спека. Це просто. Ну, все. По цьому відео все. Нічого більш такого новенького нема в мене. Всім бажаю вам гарного дня і до зустрічі! Всіх обняла!